Співайте Богові, нашій твердині, покликуйте Богові Якова, заспівайте пісню і заграйте на бубні, на цитрі приємній із гуслями. Засурміть у сурму в новомісяччя, на повні в день нашого свята, бо це право Ізраїлеві, закон Бога Якова. На свідчення в Йосипі він учинив його, як пішов був на землю єгипетську, почув був там мову, якої не знав. Рамена його я звільнив з тягара, від коша його руки звільнилися. Ти був кликав у недолі, і я видер тебе. Я відповідаю тобі в укритті громовім. Я випробував був тебе над водою Мериви, села. Слухай же ти, мій народе, і хай я засвідчу тобі, о Ізраїлю, коли б ти послухав мене. Нехай Бога чужого у тебе не буде, і не кланяйся Богу сторонньому. Я, Господь, Бог твій, що з краю єгипетського тебе вивів, відчини свої уста, і я їх наповню. Але мій народ не послухався був мого голосу, не згодився зо мною Ізраїль. Я їх пустив ради впертости їхнього серця, нехай вони йдуть за своїми порадами. Коли б мій народ був послухав мене, коли б був Ізраїль ходив по дорогах моїх ще мало, і я похилив би був їхніх ворогів, і руку свою повернув би був я на противників їхніх. Ненависники Господа йому б покорилися, і був би навіки їхній час. І я жиром пшениці його годував би, і медом із скелі тебе б насищав.